Взуття, яке вас приємно здивує. Дивіться сюди. Бренди присутні, взуття 100% нове теж присутні в цих коробочках. Вага коробочки 35 кг. Ціна всього-навсього 13 євро за 1 кг. Дивіться, що ви тут отримаєте. Ви отримаєте тут класику, зручне та кросівки. По наповненню це буде чоловіче, жіноче та дитяче взуття. Переважає, звичайно, що жіноче. Дитячого співвідношення, скажімо, орієнтовно 10%. В більшості це спортивне, кросівки і саме жіноче взуття. Ось, наприклад, чоловіча пара, дивіться сюди, шкіряна, ідеальна. По собівартості тут виходить рівно 300 гривень, плюс-мінус, скажімо так. Дитяча пара взуття, і вона повністю новенька. Ось такі дитячі кросівочки. Наступна від бренду Fila. Дивіться, ідеальні жіночі кросівки. Чоловічі кросівки, звичайні такі на сіточці, легесенькі. Від бренду Nike, кеди в ідеальному стані, і собівартість таких кедів получається 300 гривень, щоб ви зрозуміли. Ще одні кросівочки чоловічі, і це хороший чоловічий розмір, 100%. Жіночі скетчерси за 300 гривень собівартості. Дивіться сюди, які це кросівки класні. Ну, нічого, впало, підняли і пішли далі. New Balance жіночі, знову кросівочки в ідеальному стані. Ще одні кеди, дивіться сюди, чоловічі і досить хороший великий розмір. Що в нас тут? Це є Nike, жіночі кросівочки білого кольору на сіточці саме на сезон літа. Так, чоловічі, 42 розмір від бренду Asics. Дивіться, яка це моделька, і вона в ідеальному стані. Дуже класно. Знову від бренду Nike кросівочки. І щоб ви розуміли, це все 300 гривень собівартість однієї пари. А далі ви оцінюєте, як вам виходить, як вам зручно і скільки ви хочете на цьому заробити. Дивіться, які жіночі, ідеальні. Це все взуття йде Німеччина та Італія. Ідеальний стан. Бренд Merrell. Це надзвичайна пара чоловіча. І вона точно вартує більше як 300 гривень. Хто розуміється, хто шарить, той знає, за скільки можна продати бренд Merrell такі чоловічі кросівки. Ще одні кросівочки. Наступні жіночі на такому більшому підвищенні, замшеві, дуже-дуже красиві. Звичайні жіночі, класика така. Бачите? Там золотішко. Перед відкритий, каблук широкий. Ось така ще одна замшева пара жіночого взуття. Так, дитячі. Дивимося далі. Дитячі найки, кросівочки. Ще одні дитячі кросівочки. Співвідношення 10%, тому це не є багато. Звичайні жіночі ось такі шльопки.
Жіночий каблук, дивіться, це як Барбі колір. Дивіться сюди. Вони повністю нові з етикеточкою, ідеальний стан нових. І їх теж собі вартість 300 гривень. Жіноче зручне взуття від бренду Rieker. Дитяче. Ось таке. Ще одна пара дитячих. Знову невеличкі дитячі, ось такі малесенькі. Ще одні дитячі білого кольору, ще одні сандалі дитячі. Наступна моделька в нас виглядає ось так, і вони знову 100% нові. Подивіться на цю, перед повністю відкритий. На защіпці, дивіться, каблук, все блиститься, етикетка знизу є, і вони, виходить, у вас за 300 гривень. Ну, це просто ідеально нове взуття, яке, скажімо, повинно бути в стоці. Дивіться сюди, моделька від бренду Primark, така крокодиляча шкіра. Теж вони в ідеальному стані. Може, один раз кудись хтось сходив. Дуже класно. Знову жіноча моделька, і подивіться, яка вона в ідеальному стані. Наступне це ось такі жіночі босоніжки, носик спереді ось такий блискучий, вона в ідеальному стані. Кросівочки жіночі, дивіться сюди, ідеальний стан цих кросівок. Далі ще одні кросівки від бренду Skechers. Чорні, легесенькі, на сіточці, тут, як завжди, Skechers знаменитий цим, що вони надзвичайно легкі, зручні, підошва м'ягенька. Жіноча класика, без защіпок, просто конкретно на свій розмір ноги. І каблук тут в ідеальному стані, дивіться, як це все блиститься. Просто як нові. Дивіться, чоловіча класика в ідеальному стані. Ще одні кросівочки. Ось такі жіночі. І ця моделька замш із шкірою. Це дуже класно таке комбінація, скажімо. Жіноча класика каблук. Ще одне, це повністю перед відкритий, літній такий варіант. Каблучок широкий, моделька в ідеальному стані замшева. Ось такі жіночі кросівки темно-зеленого кольору, більш класичні, скажімо так. Від бренду Nike дитяча моделька кросівок. Ще одні дитячі кросівочки маленькі. Ще одні кросівки жіночі. Це вже такий велюр. Так, перед відкритий. Дивіться, ідеальний стан, жіночі такі. Віднесемо як до босоніжок кросівочки. Ще одна пара ось такого взуття Made in Italy. 38 розмір. Подивіться на цю модельку. Каблук в ідеальному стані. Дуже-дуже хороша моделька. Так, шкіряні. Не бачу, що за бренд, але моделька чоловічих кросівок і вони шкіряні йдуть.
Дивіться, ще одні жіночі лаковані, каблучок теж в ідеальному стані, моделька дивиться дуже-дуже вишукано. Перед відкритий, повністю новенька моделька, етикетка присутня, ви її можете дорого продати. Дивіться сюди, ідеальний стан цієї модельки. Так, ще одні шкіряні, жіноче, більш таке зручне взуття жіноче, ідеальний стан. Наступна наша моделька теж по класиці іде. Зручне жіноче взуття. Наступна знову у нас шкіряна моделька. Не бачу розмір, але вона повністю теж іде в ідеальному стані. Я би сказав, це якийсь суперкрем такого типу. Дивіться, ця моделька теж повністю шкіряна. Ну, теж бренд там написаний, не можу розібрати, який саме. А ця, дивіться, новесенька, з етикеточкою в ідеальному стані. Ось такі босоніжки. Вони повністю, повністю нові. Ще декілька пар і на цьому все. Так, одне дитяче у нас тут є. Ще одне жіноче шкіряна моделька, така зручне взуття. Ще одна моделька новенька з етикеточкою, все як годиться. Ще така моделька. Від Primark. Етикетка на місці, все на місці. Така моделька. Тут стільки нового взуття в цій коробочці, що це просто неймовірно. Дивіться, ще одні жіночі, повністю новесенькі. Звичайне зручне жіноче взуття. Ось така класика у нас ще одна. Досить хороший розмір, орієнтовно десь 39-40 жіночий. Каблук широкий. Звичайна така від бренду Next. Ще одна пара жіночого взуття зручного. І ось такі кросівочки на фінал цієї коробки. Їх постирати і бомбезна моделька, ось така, вона буде ваша. Собівартість однієї пари 300 гривень. Вага 35, ціна 13 євро за кілограм. Якщо вас цікавить, можете замовити саме цю коробочку. Всім гарного дня, оптовий склад EUROMANIA.